Клонування улюбленців. Чому це не етично і прибутково? Ви б віддали 50 тисяч доларів за те, щоб повернути померлого улюбленця? Сьогодні це вже реальність. І зірки, і блогери це давно роблять, поки мільйони тварин чекають на дім у притулках. Барбара Стрейсанд клонувала свою померлу собаку Саманту. Тепер у неї дві її генетичні копії. У Британії перша клонована такса коштувала опікунам 60 тисяч фунтів. Як це працює? ДНК померлої тварини імплантують у яйцеклітину, а потім сурогатній матері. Першою клонованою домашньою твариною стала кішка Сісі в 2001 році. Собаки виявились складнішими через особливості репродуктивної системи. Блогери, як от опікунка Тінкербель із 500 тисячами підписників, клонують тварин не лише через тугу, а й щоб продовжувати заробляти на контенті. Компанії на кшталт Viagen та Хасі беруть від 35 до 50 тисяч доларів за клонування, залежно від виду тварини. Котів клонувати легше, вони дешевші і частіше виживають, хоча й можуть відрізнятись зовні. Собак складніше, дорожче і з вищими ризиками. Цікаво, що успішність процедури не перевищує 20%. При першому успішному клонуванні вижило лише дві собаки серед 123. Клоновані тварини часто мають слабкий імунітет, високий рівень захворюваності і смертності, схильність до пухлин і вроджених порушень. Клонування – це страждання невидиме для камери. В Китаї, де немає закону про захист прав тварин, проводять експерименти з генетично модифікованими суперсобаками. Тим часом мільйони бездомних тварин щороку помирають на вулицях або піддаються евтаназії, не тому, що з ними щось не так, а тому, що їм не вистачило дому. Найкращий спосіб вшанувати пам'ять улюбленця – не клон, а порятунок. Дайте шанс тварині з притулку, не підтримуйте індустрію клонування, обирайте етику і веганство. Підписуйтесь на наші сторінки, щоб дізнаватись більше про свідоме ставлення до тварин.